Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Гість у садочку сьогодні чудний. Прийшов до діток страх малий. Він не кричить і не лякає, а діткам він допомагає. А як ти, страх, діткам допомагаєш? Я твій страх. Я бачу, що ти хвилюєшся, бо велосипед здається швидким і непередбачуваним. Я тут, щоб ти не поспішав. Я шепочу. Спочатку потримай кермо, відчуй рівновагу. Подивись, як це робить хтось поруч. Я твій помічник і підтримую тебе. Поводься повільно, обережно. Ти зможеш. Я твій страх. Я бачу, що ти хвилюєшся. Нові діти, нові очі, нові голоси. Ти не знаєш, чи вони захочуть грати, чи зрозуміють тебе. Я тут, щоб ти не поспішав. Я тобі шепочу. Подивись, послухай, знайди того, хто усміхається. Я не хочу тебе зупинити. Я хочу, щоб ти був уважним. Я твоя обережність. Я з тобою, поки ти вчишся довіряти. Я зникну, коли ти відчуєш радість дружби. Я твій страх, і я тут, щоб ти був у безпеці. Я бачу собаку, і він незнайомий. Ти не знаєш, чи він добрий. Я шепочу тобі, зупинись, не підходь. Подивись на дорослого, він знає, що робити. Я не хочу тебе лякати, я хочу, щоб ти був обережним. Слухай мене, я твій щит. Я твій страх. Я з'являюсь, коли ти бачиш нову гру і не знаєш, як у неї грати. Ти думаєш, а раптом не вийде, а раптом тебе не приймуть. А я тобі шепочу. Я з тобою, поки ти вчишся. Я зникну, коли ти відчуєш радість гри. Я твій страх, який з'являється, коли ти заходиш у темну кімнату, бо там нічого не видно, і твоя уява починає малювати невідоме. Я тебе не лякаю, я кажу, зачекай, подивись, поклич дорослого, візьми ліхтарик, я з тобою, поки ти вчишся довіряти світлу всередині себе.
Я твій страх, і я тут, щоб тебе захистити. Гарячий чай може тебе опекти. І я шепочу тобі, не торкайся його, доки мама не скаже, що можна. Я не ворог, я твій охоронець. Якщо ти мене чуєш, значить, ти вчишся бути обережним. Це голос страху, не страшний, а турботливий. Коли страх приходить, це не страшно, це знак. Будь уважний. Ми можемо подружитися зі страхом і слухати його як доброго порадника. Діти в садочку дуже зраділи новому другу. То в них тепер є новий товариш, їх порадник, їх страх. Вони з ним обіймалися і гралися. Уяви, що кожна емоція говорить. Одна каже, я така щаслива, а інша шепоче, я не знаю, що буде далі. Яка з них страх? Перша чи друга? Так, друга страх. Перша емоція говорить, я не вмію це робити і ніколи не навчуся. А друга, я не сподівалась побачити такий дивовижний колір квітки. А третя, мені весело. Скажіть, який номер емоції радості? Третій. А який номер емоції страху? Перший. А який номер емоцій здивування? Другий. Перша емоція говорить «Я сердита». А друга говорить «Мені хочеться плакати». А третя «Я не хочу йти туди». То скажіть, під яким номером емоція страху? Третій. А під яким номером емоція злість? Перший. А під яким номером емоція сум? Другий. Роздивіться картинки і скажіть, на якій картинці є емоція злості? Так, на другій картинці є емоція злості. Там хлопчику зламали іграшку, і він розізлився. А на якій картинці є емоція суму? На другій. Сумно хлопчику, бо він випадково зламав іграшку. А на якій картинці емоція радості? На першій картинці. Хлопчик радіє, пограє з кицькою.
Підскажіть, на якій картинці є емоція страху? На першій картинці. А емоція здивування на другій картинці. Повтори емоцію на своєму личику.
Заходить до хати бабай волохатий, але не лякати, але не кусати. Очка відкривай і давай вставай, танець із бабаєм починай. Стрибнули вправо, стрибнули вліво, ручки підняли і покружляли. Стрибнули вліво, стрибнули вправо, ручки підняли і заспівали. Ба-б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 ай. Ба-бам-ба-ба-бам-ба-ба-ба-ба-ба-бай. Ба-ба, бай.
Роздивись уважно фото і подумай, яку емоцію відчуває дитина. Назви колір кульки та емоцію. Радість, сум, злість, страх, здивування. Молодці! Діти вирішили сказати добрі слова страху. Ми тебе не боїмося. Ми будемо з тобою разом. Ти наш помічник. Ти можеш бути маленьким, лагідним, пухнастим і світлим. І вони обійнялися всі разом. Коли страшно, клади руку до серця і говори: дякую страху, ти мене оберігаєш. Або можна обійняти себе і сказати: дякую страху, ти мене оберігаєш. Коли страх приходить, це не страшно, це знак будь уважним. Тож, друзі, до побачення, до наступної зустрічі з різними емоціями.